На зв'язку компанія «Prostoauto». Слава Україні! Сьогодні ми для нашого клієнта Миколи привезли автомобіль Mazda C X п'ять. Е, Ваші враження, як взагалі проходила співпраця? Ну, все як було.
Е, Проходило дуже все добре. С- Дякую вам, дякую вашій фірмі, дякую вам особисто, Денис, за те, що ну, враження в мене, да, дійсно впечатляючі. Дуже все добре, дуже все отлично, хорошо. Дякую за автомобіль.
Хай служить.
Хай служить совершенно.
Звертайтесь, працюємо на репутацію.
Дякую.